Іво Бобул розповів, як його 19-річного сина зупинили представники ТЦК. В інтерв'ю у проєкті «Наодинці» артист відверто зізнався, що його обурює те, що зараз відбувається в Україні. Він каже, що ніхто не знає, які закони ухвалюються, і йому не подобається, як ТЦК ловлять хлопців, б'ють їх та гонять у машину. На його думку, воювати також мають і працівники ТЦК, і поліція, бо вони проходять спеціальну підготовку. Іво Бобул додав, що він нікого ні до чого не закликає, просто для нього незрозуміло, чому так все відбувається. А коли він бачить, як тягнуть молодого хлопця, то його це обурює, бо до людини не треба ставитися як до скотини, бо це народ України. Також Іво Бобул зізнався, що він дуже переживає як батько, адже у нього є 19-річний син Данило. Зараз він студент, але до нього вже кілька разів підходили представники ТЦК на вулиці для перевірки документів. У цілому артиста непокоїть ситуація в країні і те, до чого все може прийти. Він вважає, що Україні потрібна професійна армія, де могли б служити різні країни за гроші. Він бачить тільки такий вихід. Бо інакше після війни демографічно буде дуже страшна ситуація. І додав, що треба щось робити негайно, щоб була здобута перемога.